Ось ви де, лорде Клоде. Ви раптом кудись зникли. Куди ви пішли? Здається, я просто трохи заблукав. Ви та ще й в такому лісі, щось не віриться. До речі, я чув, що вже було три спроби вбивства твого батька. Він нічого не казав про це тобі? Наймані вбивці не впорались із своїм завданням, тож батько в гарному стані. Але ми не можемо більше дозволяти принцу Яно Серхіо залишатися в імперії. Я думаю, що принц – наша єдина надія покласти край ненависті між імперіями Гайор та Каян. Хоча він останній у черзі на престол. Він здається найвпливовішою та успішною кандидатурою, щоб очолити Гайор. До того ж, ми зможемо його використати, якщо будемо достатньо обережні.